У 1996 році я закінчив школу з золотою медаллю і вступив на фізико-математичний факультет. Я дуже любив математику, жив нею, і мені здавалось, що ось це моє покликання. Вивчати математику, навчати математиці, робити, можливо, відкриття в математиці. Я дуже старанно вчився і намагався бути корисним своєму факультету. Я був старостою, я ходив до бібліотеки, ну, власне, як і багато з вас. І в 2001 році університет підійшов до завершення, я отримав свій червоний диплом і прийшов до завідувача кафедри, який був моїм науковим керівником. І попросив його взяти мене на роботу, на кафедру, мріючи бути асистентом, маленьким асистентом на великій кафедрі математики. І керівник, завідувач кафедри, знявши окуляри, сказав мені: «Сергій, я тебе можу взяти, але ти будеш років 5, можливо й 10, асистентом на максимум 0,5 ставки, бо ні аспірантури, ні інших посад тобі не світить». Я запитав, чому? Адже я так гарно навчаюсь, я вигравав олімпіади. І він мені сказав, тому що вчаться за тобою діти наших викладачів. Після цього я більше не заходив в свій рідний університет. Я подякував моєму завідувачу за правду і пішов у світ Божий, де почав спочатку працювати в училищі, потім підпрацьовував на курсах, потім підпрацьовував ввечері на курсах. І отак 2 роки. Потім став аспірантом авіаційного університету, тому що вирішив, що щось в житті потрібно змінювати. І не може так бути, щоб життя просто тебе ламало, а ти ніяк не чинив спротив. Я вступив до авіаційного університету і за наступні 18 років від асистента і аспіранта дійшов до декана факультету. Доктор наук, професор, директор інституту, потім декан факультету. А в 2020 році мене покликали 3 людини в тому ж авіаційному університеті. Сказали, ми розуміємо, що ви дуже молодий доктор наук, ви тільки професора отримали, у вас дуже хороший факультет, але тут новий ректор, і ви йому не подобаєтесь. А тому ось заява, пишіть за власний рахунок і по власному бажанню.
Що я міг тоді вчинити з цими людьми? Звісно, сьогодні я би з ними поборовся. До речі, один із них працює далі в авіаційному університеті. Анатолій Васильович, вам вітання, якщо ви мене бачите. Пам'ятаєте ту розмову? Вам було не соромно? А мені було за вас соромно. Мені зараз за вас дуже соромно. Так ось, написав я ту заяву і ще півроку намагався вибити собі додаткові хоча б півставочки. Але ні, ні. Дорослі дяді, які знали мене до того ще від асистента і далі, продовжували мене ламати. Що ж, вирішив я, від своїх посад, від непоганої зарплати я опинився практично на самому дні. Молодий доктор наук, професор, у якого в керівництві було майже 300 викладачів, більше 1500 студентів. І ось воно дно. Оскільки я не брав ніколи хабарів і ніколи від студентів нічого не вимагав, крім знань, і в будь-якому випадку відносився до них поблажливо, я не мав того запасу, який би забезпечив мені безбідне життя, як, до речі, є у наших голів МСЕКів і інших міністрів і так далі. У них все добре і з економічною освітою, і з юристами поряд, у них є офшори, у них є закордонна нерухомість, автомобілі, запаси і так далі. Їм це все не загрожує. Ось була інформація про те, що у голів МСЕКів навіть не можна конфіскувати те, що вони мають. І змушений я був в свої 40 років розкидати резюме по різних університетах. Сьогодні я проректор одного з університетів. Сьогодні до моїх думок долучилось більше мільйона українців. Мій приклад мого життя повинен вам сформувати і довести одну тезу. Ви не повинні здаватись і не повинні думати, що від вас нічого не залежить. Чиновникам це вкрай потрібно. Вони будуть говорити вам, що вибори нічого не змінюють, що ви повинні змиритися з системою, що ви повинні змиритися з отакими, як мене намагалися звільняти, людьми, які нечесні, на мою точку зору, на руку, які роблять речі абсолютно негідні українців, людей, які борються за свободу і незалежність сьогодні країни. Але ці люди продовжують сидіти на своїх посадах і вчити продовжувати молодь. А скільки таких у владі? А скільки таких серед депутатів? А скільки таких серед можновладців, які не те, що вас не чують, ви для них нуль, вас просто не існує.
І все, що вони хочуть, це те, щоб ви не вірили, що це можна змінити. Не вірте їм нікому. Вірте таким, як я, які пройшли шлях від дна до трішки вище. І незважаючи на те, що поряд зі мною була одна людина, яка мене підтримувала, можна підняти голову і сказати їм всім, що ви про них думаєте. І сьогодні я можу передавати вітання і Анатолію Васильовичу, і всім іншим людям, які мене пам'ятають, і пам'ятають, що і як вони вчиняли зі мною. Чому я розповідаю зараз про себе? Я розкажу вам іще одну маленьку історію. Маленький хлопчик ходив після прибою і намагався викинути в море, коли море відійшло і був відбій, він намагався кидати рибу в море. І тут ішли люди і кажуть: хлопчик, а що ти робиш? Риби, воно їй сотні, тисячі лежить на березі. Ти не зможеш врятувати. Ти не зможеш нічого зробити. Вони все одно помруть. Хлопчик подивився на них, опустився до піска, взяв одну рибину і каже: а оцій я можу допомогти. І швирнув її в море. От якщо нас з вами на оцьому пляжі будуть сотні, тисячі і мільйони, ми змінимо архітектуру, будову, вигляд ось цього пляжа. І головне, ми не допустимо там людей, які будуть казати нам, що ви нічого змінити не можете. Бо мені також тоді сказали ці люди: або напишіть заяву, ідіть добровільно з декана, або ми знайдемо на вас статтю і засудимо вас. Незрозуміло за що, але ми знайдемо. Виходьте на цей пляж разом зі мною. Поки що на пляж віртуальний. Просто будьте поряд. Для того, щоб чинити певний спротив людям, які намагаються сформувати у вас комплекс неповноцінності, комплекс того, що ви нічого змінити не можете. Можете. Тільки наодинці це зробити дуже важко. Я точно це знаю. Але цей шлях пройти можна. Можна. Особливо, якщо ми будемо з вами разом. Не забувайте підписуватись на цей канал і напишіть в коментарях ваші історії про те, як ви піднімались і не здавались в цьому житті.